Токіо – це мегаполіс майбутнього, місто, де рекламні вогні відбиваються у дзеркальних хмарочосах, де технології та багатовікові традиції танцюють у сучасному вальсі. Тут панує невпинний ритм, пульс міста б'ється у такт мільйонів кроків, мільйонів амбіцій. Кожен прагне до успіху, працює понаднормово, женеться за кар'єрою, за невловимим щастям. Але чи замислювались ви над тим, що станеться, коли цей шалений ритм раптово зупиниться? Коли остання нота цього міського симфонічного оркестру затихне? У цьому місті, де життя б'є ключем, смерть має свою ціну, і вона захмарна. Чому ж у Японії кажуть «померти дорожче, ніж жити»? Чи можливо, що у країні, де кожен день – це гонка за майбутнім, навіть останній подих стає небаченою цінністю?